Лукашенко заявив, що Білорусь готова допомогти Україні у повоєнній відбудові країни. Щоб ви розуміли.
А що будуть відбудовувати? Бучу, мабуть, чи щось інше?
Його слова передає агентство Белта. На думку Лукашенка, США не будуть допомагати Україні у повоєнній відбудові, а самопроголошений президент Білорусі буде допомагати. Після зміни влади у Вашингтоні Зеленському скажуть: "Володя, ти хто такий?" Тому керівництву України треба взяти голову в руки чи руки в голову. Коротше, там заплутано, як завжди, все у Лукашенка, і зрозуміти, що їм насамперед треба буде відновлювати країну за допомогою близьких їм людей, насамперед білорусів.
Я от не впевнений, що Олександр Григорович входить до переліку осіб, які близькі до України. І тут взагалі-то треба наголосити одну важливу річ, що уряди і президенти змінюються в Сполучених Штатах, скрізь в Європі вони змінюються, і в Україні теж вони змінюються. Я не знаю, можливо, там на Банковій це не дуже всім подобається, але навіть вони, якщо їх запитати, ви розумієте, що колись прийдеться не провести вибори, і з великою вирогідністю вони не будуть виграні. Тобто я не хочу це до внутрішньополітичної дискусії звозити, а до того, що люди, які напали на Україну, бо вони зробили це разом, Путін і Лукашенко, саме з білоруської території прийшли російські танки під Київ Бучу, і та сама 72-га Білоцерківська бригада насправді то захистила Київ. А саме цей підрозділ зробив так, щоб оці розмірковування Лукашенка, що через 2-3 дня там нема буде кому воювати, і ми захопимо місто, це не справдилось. От, тому в частині тут, хто що скаже за Вашингтона після виборів в Сполучених Штатах, ну подивимося, по-перше, хай вони визначаться, мається на увазі американці. Але мені здається, що підтримка України з боку тих самих Сполучених Штатів, вона не залежить від прізвищ в Штатах. Так, є там багато нюансів, і тут можна знову ж таки тут до ранку говорити, чи страшен Трамп, чи краще Камала, але ну, з огляду на те, що ми тут не сильно впливаємо, мені здається, як це не дивно, принципової різниці не буде. От навіть, раз ми вже до цього дійшли, да, до зброї, бо рівень підтримки України зараз, він не дає можливість звільнити територію. І по факту це те саме, що говорять у Трампа. Тільки вони це проговорюють, а там кажуть, що ми будемо підтримувати, але це мета війни, вона якась не окреслена. Тобто це не означає, що тут треба лапки скласти, там плакати чи ще щось. Тим більше, от Джозеф їде в в Німеччину, можливо, він скаже: знаєте що, я скоро йду на пенсію. Що ви там казали? Казали, що я вам не докладаю, не додаю ракет, забирайте все. Тим більше.
От скільки винесете? Знаєш, як є такі телешоу різні в Європах, там даємо вам одну хвилину, от все, що наберете в магазині, це ваше. От може так і буде. Відкриють склади, скажуть, у вас є доба.
Угу. Вантажте на кораблі.
Так.
А в який би ти магазин пішла б грати в цю гру?
Я би пішла на військові склади, там набагато цікавіше грати в ці ігри. Заговорили про Джо Байдена і його візит до Німеччини, і там його, до речі, мають нагородити орденом, найвищим орденом Німеччини. Перший державний візит президента США, до речі, до Німеччини після поєднання країни. Про це повідомив канцлер Німеччини. І останній такий візит відбувся у 1985 році, коли, кажуть, Рональд Рейган відвідав Бонн. І після цього американські президенти були в Німеччині лише з поїздками таким робочими рівнями. Байден 10-12 жовтня має бути десь в Німеччині з візитами, з почестями, з важливими розмовами. Ну, і я нагадаю, що 12 жовтня також анонсований Рамштайн. І Рютте, який приїжджав до нас напередодні, сказав про те, що дозвіл бити далекобійною зброєю по цілях в РФ обговорять саме на Рамштайні 12 жовтня. Тому також чекаємо, що самим тільки обговоренням справа не закінчиться.
Ти чекаєш після цього бавовну.
Бажано.
Ну, дійсно,
Можна прям 12-го?
або напередодні. Це
Як анонс.
якщо вже говорити про таємницю російського характеру, то я от зі всією відповідальністю можу заявити, що якщо хочеш щось донести росіянам, то спочатку треба нанести ракетний удар, а потім робити політичні заяви, а не навпаки.
Тизер.